Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки. Це відео по Roblox, так, ви <laughs> правильно все зрозуміли. Я вирішила, що абсолютно випадковим чином буду грати в ігри в Roblox, які мені буде вибирати колесо. І спочатку я передбачала, що це колесо буде налічувати саме горор-ігри, але щось пішло не так, і деякі з них виявилися зовсім не жахами, але в них ми також пограємо, не переживайте. Поки ми ще тут, нагадаю, що ви можете поставити вподобайку, залишити коментар, можливо, підписатися, за що я буду дуже вдячна, тому що це допомагає сильно розвитку каналу. Тож тепер ми можемо сміло переходити до колеса, яке нам сьогодні допомагатиме. До речі, ні в одну з цих ігор я не грала раніше, і Roblox я завантажила кілька днів тому, тому майте це на увазі. Оце я, звісно, купила собі комп'ютер, щоб завантажити Roblox на нього. Прекрасно. А першою нам випадає три тисячі вісім. три тисячі вісім використовує денний нічний цикл. День триває шість хвилин, ніч триває п'ять хвилин. Якщо коротко, день безпечний, ніч небезпечна. Кожні десять днів у нас кровава ніч. Кожні п'ятнадцять днів у нас туманний день. А, знаєте, що я помітила в Роблоксі? Не, я ненавиджу тут управління. Окей, це симулятор якогось інтер'єру. А якщо я ось так покладу, воно впаде там. Фізика працює. Перевірили. М-м- О! Я всередину вмонтувала. Ви дивіться. Ой-ой-ой, що я зробила? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, треба нормально поставити. Пішов. Чекайте, що я тут сижу в чотирьох стінах? Давайте виходити. А де працівники? Вау, а стелі в нас немає. Ну а нащо?
Night, so you don't wanna wait on me. I'm about to catch my flight.
Енергія, голод, здоров'я. Окей, я побачила. Яка хвилина йде? Я побачила, що мені треба буде все-таки їсти. Червона кнопка. Окей, а що, що це таке фіолетове? А я можу? І... Ні, я не можу. На контрол нажати, щоб присісти і тихіше йти. Звук. <laughs> А чому? А чому там пише, що гравці покинули гру? <laughs> Вони померли чи вони самі добровільно? А, ні. Пише, якщо померли. Окей. Я досі не впевнена, що мені робити. Чому я нікого не бачу взагалі?
Там щось лазить. Окей. Там щось лазить. А! Воно побігло в мою сторону. Що це таке? Оп! А я можу тут десь сховатися і все. А вночі воно гарно виглядає, дуже гарно. Я зацінила. Господи, що ви так різко, без попередження? О! А, це працівник! Поняла. Я спочатку подумала, що це гравець, але ж немає ніку наверху. Ага, то от як ти виглядаєш. Круги наматуєш? Ну, якщо тобі за це платять.
Leave me alone! Ah! Akira!
Це хто? Добрий день. Це власник? Тобто тут реально функціонал весь це, я не знаю, будувати собі щось, побудувати собі щось можна. Інтер'єром займатися. Це, звісно, цікавий дизайн інтер'єру, яким я займаюся. Називається arthouse. Хто там? А! Він за мною біжить. <laughs> Хто це? Хто ти? А! Так ми жуліки, які живуть, він каже мені, кричить: Excuse me, перепрошую, а, магазин зараз закритий. А ми а, злочинці, зловмисники, які залізли в магазин і живемо тут. Тут їмо, спимо е, і так далі. Так от про що ця гра? Та такого, такого тут треба боятися. <laughs> Mm. Ми якраз таки, напевно, застали е, ось цей от під, кожен п'ятнадцятий день, який туманний. <laughs> Це Ікея, звісно, назва. Ось цей от бейджик. Отже, після того, як ми успішно пограли в симулятор епіцентру, ми можемо рухатися далі і знову крутити нашу рулетку. І наступною буде гра Break-In. На початку нам пропонують обрати режим, і це в принципі звучить логічно, але я підвисла на цьому моменті саме через вибір. Стелс або я голодний, <laughs> дайте мені їсти, погодуйте мене. Anyway, я недавно перекусила, тож, мабуть, мій вибір паде на стелс.
О, я кудись сіла. Нас кудись везуть. А куди нас везуть, питання? А нічого ж там люди випадають. Ласкаво просимо у твій новий будинок. Котик! Е, тут заховані снеки, які відновлюють твою енергію. О! Досліди дім. Клікай на предмети, щоб з ними взаємодіяти. Киця мене ударила! А що означає ось цей таймер? Мені не подобається наявність таймеру. Оп! Треба лазити, значить, по всіх тумбочках. Окей. По подіях я зайняла собі ліжко. Дуже важливо, тому що без цього виживання, мабуть, не вдасться. Потім приїхав кур'єр і привіз нам піцу.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided.
Що сталося зі світлом? А я не знаю, що сталося зі світлом.
Do not engage them, or you may be injured or killed.
А, а телевізор, телевізору пофіг, він нормально йому.
Beings are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill.
Далі працює.
Stay inside, protect your families.
Небезпечно. Тримайте двері зачиненими і вікна теж.
Keep doors locked and windows closed.
А...
Use boards to secure your windows and doors. Their leader is named Larry.
<laughs>
If you see him, you need to run or hide.
Їхній лідер.
If you try to fight him, you will be defeated.
Лері.
And worst of all, Larry.
Страшний Лері. <laughs> Серйозно. Треба йти в ліжечко. Баю-бай. Мити ноги і спати. Хто там хрумає? Хто їсть у ліжку? А! А! Пусти! Мене б'ють! Чим мене б'ють? <laughs> Відкрийте вікно, я хочу вискочити. Що це було? Зелена кімната була атакована минулої ночі. Дякую. Тобто... А, рожева також. Кожен вижив. Ніфіга! Тут диру зробили. Так мене продує. Вони полюють за нами. Ми не можемо дозволити статися ще одній е- атаці. Так, я так розумію, нам треба все поремонтувати, так? Щось воно так закрито, не, не дуже надійно, мені здається, там дирки. Що я роблю? Ох! Бойовий шрам. Ну давай, ліпи.
Оп. Ну ось тут давай. А, це ж... Я ще маю прицілюватись. Я думала, воно автоматично. Ми зробили хорошу роботу, захищаючи дім. Ну, не знаю, що я там встигла захистити, своє лице я не захистила. Ой-ой-ой, які у вас тут дири. У мене покраще. Можна закрити? Закрити кімнату. Вони, вони назовні. Хто вони? Надіємося, що це їх стримає. Йдіть в свої кімнати і до ліжок, захистіть своїх друзів. А де всі? Де мої сусіди? Де мої друзі? У мене взагалі є друзі? Що це таке? Це хтось за дверима стукає? Коротше, не вистачило нашого захисту. Та, звісно, вони так наляпали там. Ну, дивіться, які дири. А-а-а! Розбили вікно. І тут виявляється, що в підвал хтось заліз. І нам всім потрібно зараз сховатись. Тю. Та ховайся, стій! Дьоргаєшся, зараз спалиш нас всіх. Куди ти? Ну правильно, іди. На від... відкритому просторі, нема де сховатись. Треба, нам треба захистити. Як нам захистити? Там хтось вила взяв! <laughs> Чекай. Бери лом в руки, моя хороша. Давай. Ну, дівчата, звісно, хорош. По-перше, нас залишилось тільки троє. Потім ми пішли у магазин. І якась добра, просто найдобріша душа мене вилікувала. А далі приїхав злочинець, який замаскувався у доставщика піци взагалі, почав битися з нами своєю качалкою і розкручуватися, як те тісто на піцу. Клянуся, я вже тисячу разів, мені здається, під час проходження встигла пожаліти, що я цю гру додала в список. Мама мія! Що коїться? І що ви думаєте, у висновку я залишилась одна. Одна проти страшного Лері. Це що таке? Це хто такий? Це головний злодій! І от фінальні сцени, я тікаю в каналізацію, біжу і випадково падаю. І все, я втопилася, я померла, і мені здається, на цьому цю гру можна успішно закінчити і більше до неї не вертатись. І наступною у рулетці мені попадається гра The Mimic. І тут мене Roblox насправді приємно здивував, тому що ця гра, вона вже, ну, справді посерйозніше. Гнітюча атмосфера, постійна темрява і скрімери, звісно що. Щось дивно тут трапилося, точно. Я гадаю, що нам потрібно щось там перевірити. Ой, ми знайшли ключі.
Тут трава росте. Ви серйозно? Як я зрозуміла, ми мандруємо не справжнім світом. І саме у цьому живе мімік, істота, яка вдає з себе інших. Що це таке? Це хто? Чому вона плаче? Де ми опинились? Знову ця жіночка. Хто її засмутив? Where are you from? Чекайте, чекайте, чекайте. Ukraine! А! Господи! Жіночко! Не лякайте мене так. Дивно ліхтарі, звісно, розташовані. Нам, мабуть, треба на її ж голос іти, та? М, Зліва начебто. А мені не треба було йти до неї, а я, а я цілеспрямовано пішла, та? Чи це... Окей, це було так заплановано по сюжету. А, поговорити з фермером. А де фермер? Це фермер? Ні, це, напевно, не фермер. Можливо, треба обходити, щоб вони нас не бачили? Тобто ззаду? А, ну, нам цього не пояснили. Чу, не треба на мене дихати. Це вже щось пострашніше. Трошки за попередні ігри. Воно рухається. Ти що? Ти статуя, ти маєш стояти. Вони деякі вищі навіть і більші. А, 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 а! Не можна мене рухати. Не треба мене рухати. Оп. Нічого собі автоматика. Ні-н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 і. Там хтось у вікні був. Звісно, класні сходи. А, тепер наша ціль втекти з готелю. Добре. А, це не має ніякого... А! Добрий день. Добрий вечір, я диспетчер. Я нічого не знаю, це якась зловісна сутність. Це було пов'язано з японським міфом. Це все, що, про що я чула. Е, я не пам'ятаю, Щось вона нічого не пам'ятає, нічого не знає, ця панянка. Всі, хто такими вона женеться, потім божеволіють. Я була тут занадто довго. Ти не можеш втекти. Я вже намагалася багато раз. Ну окей, нам сказали, що звідси не можна втекти. А жива вона наша подруга чи ні? Музичка яка. <gasps> Що це було? Що це за істота? Ай-яй-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Як весело бігти, як весело тікати. А, в мене нема ключа. М-м-м-м, Може, нам треба той, поглядіти на мапу? Там ця істота біжить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А! А! Все погано, все погано, все погано, все дуже погано. Ай-яй-яй! Це ж, це хто? Це хто? А! Так, чекайте. Я так поняла, що на цьому моменті вся командна робота пішла просто на смарку. Кожен сам за себе. Та дай пройти! Ну, йо-моє. Тут, до речі, напевно, можна орієнтуватися по зеленушці. Ой! А! Вона по стелі полізла, ви бачите це? Алло! Як мені проти такої монстраки вижити взагалі? Побігати від цієї істоти зайняло мене достатньо багато часу. Тож я вирішила, що ми будемо вертатися до нашої рулетки і вибирати наступну гру. Хоча пізніше я би насправді і вернулася, мабуть, до цієї гри The Mimic. Це була лише перша глава, і от мені просто цікаво, а що там може бути далі? Наступна гра, яка мені випала, це Alone in a Dark House. Це горор у форматі детективного розслідування. Ми маємо відшукати вбивцю. А починається гра з цих от слів.
Uh, if I'm getting called into work in the middle of the night.
Геть з мого дому, інакше ти помреш. Кров. Що це? А! Що це? Що це за істота? <laughs> Що ж, наступною нам випадає Doors. Ми заходимо у покинутий готель і проходимо кімнати по черзі, відкриваючи двері. Превентивно. А чому? Що відбувається? Ки- Хто мене висунув? Хто мене викинув? Ви що? Це що? Це на труну взагалі похоже. Добрий день. Хто там стукає?
Двері відкривайте!
Що тут? Стрьомно звучить і немає шаф. Ой-ой-ой. А, ось сюди можна. Ю. А я то думаю. Щось мені плохо. Дуже плохо. А, мене ще й виганяють звідси, ну так. Звісно. І так погано. Так ти що мішаєш? Ай-яй-яй. Тут темно, я ніц не бачу. Окей. Ух, світло. <laughs> І одразу шкафчик. М, Не подобалось мені темно. Ой. Це хороший лут. Хто там бавиться світлом? Розбилося щось. Що? А! <laughs> Яка заставка! Це то кайфово просто. Я на чилі. Я померла через... Коротше, їй треба було вилізти з шкафчика і... А далі нам випадає Dead Silence. І знаєте, назва, можливо, виправдовує себе. Тому що перші кілька разів, коли я в неї заходила, нічого просто не відбувалося. Я не знаю, нас викрили кудись, закрили, і ми тут сходимо з розуму. Треба почати малювати на стінах там оці от рисочки, рахувати дні.
Що це за місце? Це сон? Це жах? Ми кудись ідемо. А, а чому ви вертаєтеся, не йдете далі? Там що, нічого нема далі? Там же двері чомусь відкрили? О, <laughs> всі пішли. Головне першою бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам потрібно бігти, а ми тут не можемо спринтувати. Ой-ой-ой, нам жопа. Двері закриті. Чудово! Прекрасно. Жіночко, я вас не бачу. Темно. Це все? Що ж, ця гра закінчилась швидше, ніж я могла злякатись. Хоча виглядала заставка дуже обнадіююче. А мій експеримент успішно завершено, з чим я вас і вітаю, якщо ви додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобався такий формат, ви можете написати про це у коментарях. І, можливо, таке відео буде не останнім, тому що, я впевнена, в рулетку можна ще напхати дуже багато всього. Надіюся, вам сподобалося це відео і зустрінемося у наступних.